Депутати Полтавської облради готуються до сесії. Відбулося засідання постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування. На ньому комісія схвалила проект внесення змін до переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природнього середовища Полтавської області у дві тисячі двадцять третьому році. Згідно з ним, понад сорок вісім мільйонів гривень передбачено спрямувати на виконання природоохоронних заходів, розповів депутат Полтавської облради Олег Діденко.
Досить депутати довго обговорювали це питання для того, щоб виділені кошти пішли іменно на раціональне використання, забезпечення. Даний перелік сформований, він буде вноситися в сесійний зал і потім вже дані кошти будуть використовуватися на території Полтавської області для збереження природоохоронних заходів.
Зокрема, кошти мають виділити на фінансування проєктів переможців конкурсу екоініціатив Полтавської облради, роботи екобусу та берегоукріплювальні заходи в районі села Мозоліївка, розповів голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Ми виходимо із того, що зараз є важливий факт для нас, для обласної ради, те, що будуть профінансовані конкурс Полтавської обласної ради екологічні ініціативи на шість мільйонів гривень. Та е, ми дофінансуємо екобус на п'ятсот тисяч гривень. Для громад важливо те, що з початку повномасштабного вторгнення Росії ми все-таки відновили один із конкурсів, які, за які громади голосують.
Усі питання винесуть на розгляд сесії Полтавської облради, що відбудеться двадцять восьмого липня.